Всім привіт, друзі! Сьогодні я зайшов в гру Битва ляпасів. І сьогодні я буду зі своїм другом грати в. Ну, один одному ляпаси, коротше, давати.
Всім привіт!
Ну, давай качатися поки що, бо у нас по нулю сили.
Пішли. Да.
А, ось сюди треба. Я думав, просто клікати треба.
Да. І тут треба бити груші. Бам-бам-бам-бам.
Ти вже на другій? А, ні. Я думав, ти вже на другій.
Ні, я не на другу. Там надо 300 набити.
Я бачив.
Ух. Ой, я авто включу. Чи тут авто? О, да, тут авто можна включити.
Я не хочу включати авто.
Ну, давай.
О, кстати, в нас Friend Boost плюс 4.
Ага.
Але щось воно мені не дає. Чи це плюс 4 кубки? Чи плюс 4 удари? Ні.
Зараз.
Стоп, а що треба? Ну, скільки треба, щоб перемогти першого?
Не знаю.
1000.
Іди подивись.
Я побачив уже 1000.
Ого.
Ой, не 1000, а 100. Перепутав.
А у мене вже 250.
А як?
А я там ще чуточку авто включив, воно дуже быстро.
А ну, давай подивимося.
Все, в мене 300, вже я на другу переходжу.
Окей, іди. Короче, я зараз просто нафармлю 100, поб'ю його. Ну, отого босячкина зароблю кубки
Ладно, я пойду з кимось поборюсь.
і цей. І зроблю собі пета.
Так, де ви тут?
Ти вже йдеш кудись боротися?
Да.
Та може йди подкачайся і зразу у того другого футболіста. Чи то не футболіст?
Нет, тут надо 3500 аж.
Ну. Так, батл. До речі, тут нема автобатла.
Я последний.
Тут є тільки автофарм. А чого я не можу?
Так. Так, у мене два кубка, що тут можна?
О, нарешті.
А, тут тільки за 5 кубків.
Бум-бум. На-на-на-на-на. Ну все, я його виграю. 100%. Мінус. І ура! Похлопайте мені.
Браво!
Так, на тобі. До речі, тут же ж можна один проти одного ще, здається. Наскільки?
Ох, скільки в тебе там уже?
У мене 112, я ж б'юсь проти цього.
А у мене 700.
Бікона? Ні, не бікона. Я думав, що це бікон. А це не бікон.
У мене вже майже 1000 цих.
Молодець. Так, ще раз його вбив. Ну, як вбив. Я його побив, а не вбив. Я ж уже не настільки жорстокий. До речі, ти бачив, тут ще ось такі сіренькі кубки даються.
Ага. І тут можна купити різні ці ну, руки. Тут можна купити за робокси і за кубки.
Угу.
Там колорибітки.
У мене я вже скоро до цей. Доб'ю цього. До цього. Не знаю. Когось там.
Так, сюди. О, стоїть.
Я хочу секретно зіграти. Мені здається, якщо я вип'ю прям прикольного пета, то я зможу, ну, його легко обігнати. Ну що там?
О, я виношу, я футболера виношу.
Футболера? А скільки в нього там ХП?
У нього, зараз скажу ще раз. Так. У нього 100 тисяч.
Ну, я так і думав в цілому.
Я його виношу.
Я вже зрозумів. Тут є якісь рукавиці. А ну. Вони за 5 вінів, за 25 вінів. Треба трошки покачатися. О, плюс 2. Сюди. У мене вже плюс 2 дає на першому. Чуєш?
Угу.
Дивно, що цей friend boost не працює. А ну, авто. <laughs> Ну ладно, ладно. Хоча, ну давай трошки. Щас пофармимо. А що там, в тебе пет є?
Ні.
А в мене є.
А зараз. Секунду, і в мене буде, бо в мене вже скільки там. Не пам'ятаю, щас 17 десь кубків.
А тут трейдів нема. Проблема.
М?
Кажу, тут трейдів нема, проблема.
Та ну, оцей уже бий. Бий, бий, бий. Я по 3 отримаю.
Так, я пішов яйця відкривати. О, я можу десь по 10 відкрити.
Тут нема цих трейдів.
Одне.
Жаль.
Із Uncommon.
О, якщо тут пограє 20 хвилин, то дається плюс 10 тисяч. Кубку.
Ого.
Я тільки що побачив. У мене тільки 400.
А тут є ще локації?
Да, є наступні. Ось оце воно.
Ага.
За 5 тисяч.
Так, пети. А в тебе які пети?
У мене самий поганий.
У мене два пети.
Так, тепер треба трошки. Може, я оцього футболіста зможу?
А в тебе скільки?
У мене 400.
О, ні, ти не зможеш.
Ну, я теж сумніваюсь. Ну да, він мене виносить. Я йому 10 тисяч тільки зніс, а він мені вже більше половини ХП. Ну все.
У мене вже 1500 цих рукопашок. Я вже на третьому де 4 даю, а мені дає по 11. Лупаши.
Ой, ні, це нам не треба. Давай. Далі.
А чого ти авто не включаєш?
А?
Чого ти авто не включаєш?
Ну, бо якось цей. Ну, якось не так. Не дуже цікаво. Ти вже оту, як її там, Мір Одіна обігнав.
Угу.
Поможи мені якось.
Ну, о, я уже на свої.
Капець. Стой, а тут є один проти одного, типу, рукопашка. Ну, типу.
Да, есть, отут, дивись, іди сюди.
Де? Погнали один, один на один. А цікаво, тут дається кубок?
Я тебе
Давай перевіримо, тільки не винось мене. Ти мене з одної тички.
попробуй.
Ну, ти мене з одної тички не винесеш? А ну, я стою. О, о. А ну. Стой, не бий, не бий. Ну ти.
Подожди.
Зачем ти мене ударив? Подожди, не бий. Не бий мене.
Не б'ю.
А ну. А, в тебе цілих чотири, на.
Я тебе вже вбив.
Та на що, а тобі дається щось?
Ні.
Ні? Ну тоді це безтолково.
Ага.
Стоп, а я так і не зрозумів, на що ці срібні кубки?
А може це на наступних локаціях може пригодиться.
UGS. Що в нас в шопі є? Тут все за Robux.
О, я попробую проти мапи.
О, тут є коди якісь.
Ого, там мафія сильна.
А, ось побачив. Воно таким
Даня, я мафію виношу.
Молодець.
Давай, я в тебе виграю. Нет, я тебе не виграю.
А чого?
Ні, мені чуть-чуть не хватило.
Тут пишеться climb, але. А, треба 3 години пограти. Ага. Розмріялись. Не буду я 3 години грати.
Так. Що дальше?
Тільки якщо ви лайкоси будете ставити і підписуватися на канал, тоді я буду 3 години грати. Але це все одно багато.
Ну да, я можу з тобою пограти, якщо буде треба.
Ти вже на третьому? А, ти вже на останньому. Чи там ще є?
Там ще он.
А, там ще за 10 тисяч є. Стой.
А в мене 6.
А там. А далі віпка, да?
Да, дальше віпка.
А в тебе не осталось там робоксів?
По 100. Ні, у мене там 12 робоксів просто.
А. А віпка скільки коштує?
А віпка 100, 189.
Ого, ні. У мене взагалі робоксів нема.
Угу. Так, якщо ви будете ставити лайки і підписуватись, я задоначу далі.
Ставте лайкоси, я хочу собі робоксів. Мені вони треба. Та я якось дуже повільно розвиваюсь.
Надо сразу
Мені треба йти отого виносить.
и открывать яичко.
Да. А чекай, а футбол ти з кількома виносив? З 1000?
Футболера з. А в тебе скільки?
У мене 800.
Я не помню вже, ну попробуй.
Ну, коротше, я буду оцього виносити.
У мене вже 10 тисяч.
Ого. Ти скоро на нову локацію перейдеш. А я, коротше, зажимаю цей Y, і воно щось не працює.
Ого, тут быстро фармиться. Короче, я пошел выносить мафию.
А мафія це самий сильний?
Мафія це після футболера.
Ага. Це не самий сильний.
Ну так я його ізі виношу. Да, я такий собі.
Бум-бум.
І скільки мені дать кубків? Ого, 20. 25. Я пішов відкрию яйця.
Ех. Я думаю, що я на нову локацію навіть не перейду.
Давай. Uncommon, нормально. Хочеш тобі деяких петів дам?
Так тут не можна.
Тут не можна. А?
Тут не можна, тут трейдів нема.
Тут не можна. Да?
Да.
Ну ладно.
Тут є ребітхи.
У мене вон 5 петів.
У мене один.
Ну, фарми, фарми.
Я хочу оцього за 4%. Щас він мені випаде, і ти будеш сидіти там, не знаю. З повними штанами. Стоп. Стоп. Він мені. Чекай, чекай. Він мені, походу, випав. Ні, це не він. Це мені випав, коротше, за 10%.
Ого, повезло.
А в тебе є, типу, такий? Ой-ой-ой.
Щас подивлюсь.
Ну, в тебе є хоча б за 10%? Це.
А як він називається?
Щас скажу. Кет.
Ні, нема.
Оце я везучий. А щось є лучше, типу?
У мене є Deer, ну це таке собі.
Ну, мені зараз буде додавати, знаєш, по скільки?
Це.
По 8. По 6, а, ну, трошки перепутав. Ну, щас я поставлю авто.
Я відкриваю яйце за 50.
Ого!
Ставте лайки, мені випаде за 4%. 1, 2, 3.
Не.
Пім. Мені випав за 10%.
Ну, непогано. Все ж таки хтось поставив лайк.
То він плюс 13 дає.
Не всі, але хтось поставив. Беріть приклад з нього.
Ага, не зря ви лайки ставите.
Тьома тут петів вибиває, а я сижу в повній дупі. У мене ще 1500 даже нема. А він там бігає якийсь челік з 10 тисячами, он я його бачу.
А у мене десь.
А хто тут найсильніший?
Ну, це я.
Чекай, тут же ж тут точно є. Я бачив, там якась побігала.
Так, а тут можна тут лідерборд є, чи нема?
Є, по-моєму. Ні, тут лідерборда нема.
Ні. Ага.
Не зробили. Це мінус, це мінус. Такий крепкий. Прям. До речі, тут мінус, що нема автобитви, коротше.
Да. І цього трейдів.
Да, трейдів це вообще. Цей, так би ти мені зараз отдав своїх всіх петів, я такий
Ну, не всіх.
100 тисяч, потім тобі віддав би, пішов би на нову локу, а ти б сидів в повній дупі.
А щоб на нову локу, там надо скільки?
5 тисяч. Це багато, наверное.
5?
Да. 5.
А у мене 20.
20 тисяч?
Да.
Ну, пока.
Я хочу, подожди, я хочу цього чикена попробувати.
А ти А, так ти навіть Чікіна не про цього.
Ні, подожди, я його не пробував ще до тебе.
Так там impossible.
Ні, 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 чикена дуже сложно.
То в тебе 20 кубків чи 20 тисяч кубків?
20 тисяч.
Та йо-моє, а як ти стільки нафармив?
Ні, не кубков, а ці. Сили.
Так я не про силу, я про кубки.
А кубков 22, 27.
Ну так. Це те. Я його не можу перемогти. Це що за капець? Ти коли його?
Тоже? А в тебе скільки кубків?
До речі, я помітив, що в багатьох таких типу симуляторах мафія теж третій, і він теж там є. Я його винесу, винесу, ні, ні.
А в тебе скільки кубків?
Та ну! Мені 2000.
В тебе скільки кубків?
Кубков ноль.
Ну скільки?
Ну ноль.
А, так?
Кубков ноль, да.
У мене 102.
У мене кубков нема. Треба мені 3000. Оця Мір Одіна просто фармить, вона так, коротше, не б'є босів.
А вона, походу, хоче багато нафармити, і потім зразу на нову локу перейти.
Ех, я думаю, що це не дуже робоча тактика, бо, типу, з цими з петами набагато краще. Стоп, а ми вже 20 хвилин програли? Ну, уже 17. Майже
А у мене 11.
11?
Да.
Ну, нажми на оцей кейсик, бачиш?
Ну, да, у мене 11, кажу ж.
Капець, а чого так мало? Я, походу, поки тебе чекав, то я нафармив собі хвилини. Ну ладно.
Угу.
Отримаю я щас 10к і піду на наступну локу.
Отримує.
А ти будеш сидіти в дупі.
А я... Ладно, я пойду на нову локу, подивлюсь, що там.
Так в тебе вже є 100. Ой, 5 тисяч?
А, то там 5000 кубков надо.
Да, ну ти що?
Ого.
<laughs> А ти думав, що цей?
Сили цей.
Да. Та ну, це тоді easy.
Да.
О, вона зробила rebirth, хоча Міроліна. А що треба для ребітха? А, 50 вінів. Нормально так.
Я тоже сделала rebirth.
Хе-хе. Стоп, а ти можеш от на останній качатися?
За віпку?
Ні, ти можеш качатися на оцій, де 10К надо.
Ну, щас, щас.
Да.
Сейчас подивлюсь. Ні, не можу. Мені надо опять фармити.
О, там хтось 120 к прийшов. Треба авто включити трошки. У мене трошки більше, ніж у тебе.
Даня, а в тебе скільки? В тебе скільки сили?
3000 майже. В тебе вже 3000.
А у мене 5.
Угу. То ти.
Мене дуже швидко фармиться тут.
Ну, тому що в тебе пети імбові і в тебе. Ой-ой.
І у мене що?
І в тебе rebirth. А в мене немає ребітха. Бо в мене 50 кубків нема.
Так Там 50 кубінів надо.
Ну, я знаю. Стоп, а 19 хвилин. Ще одна хвилинка, одна хвилинка.
А у мене ще 7 хвилин.
Давай. Ай.
Ти перейдеш на нову локу?
Да. О, 10К кубків присипало. Якщо не віриш, то можеш подивитися потім моє відео. Ну і ти можеш подивитися, як я зараз переходжу. Дивись. Дивись на.
Да, я бачу.
Я вже перейшов.
Телепортую.
Кстати, не знімаються кубки, коли ти переходиш.
Да?
Да. Я відкриваю два яйця. Тут <gasps> легендарні яйця. Коротше, Тьома, я щас тебе переможу. Ну, коротше, у мене буде більше. <gasps> А. Уф, мені за 6% випав.
Ого.
А, це я думав, вже за 4% випало, я вже такий.
А скільки він дає?
Та ну капець сколько. 21, 18.
Ого.
Да, я щас пішов, пішов. Стоп, а у мене вообще хватить сил? Щоб. Там нуль. А, все нормально. А дальше, щоб то 3 мільйона.
Блін, мені ще 6 минут.
Тут чел з одним мільярдом.
Ого.
Угу.
Та він скільки вже грає в це?
Фарм. Ага. О, тут фармиться воно. Стой. 93 мені дається. За клік.
Ого.
<laughs> Все, easy. Тьома.
А ти авто включив?
Ну да.
А в тебе скільки вже?
У мене вже 6 тисяч.
А у мене 35. Ну ти мене ще все одно доженеш.
Конечно, дожену.
Так, а подожди, а там за ці срібні кубки можна щось купляти?
Та тут дивись, бачиш, в тебе хпшка, сила, ну, зверху.
Ага.
І тут бач UGC Event.
Да.
Ну, так нажимай на нього. І там оце, отут за кубаси, 3000 кубасів, і, ну, і тобі щось дають там. Не знаю.
Так, я прошу.
Воно якесь дивне, коротше. У мене вже 10 тисяч. Я кайфую собі.
Я чикена можна?
Ну, Тьомич, я до тебе йду.
Що? Ти до мене назад?
Да.
Давай, рятуй мене тут.
Стой. А, все, бачу, бачу. Так, дивись, йди до мене, йди до мене.
Ой, іду, іду, біжу, біжу. Ого, в тебе пети красиві.
Ага.
Ага.
Вставай сюди, біля мене.
І
Ну і ми закінчуємо це відео. Всім до нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете бачити цьому ну, в більшості роликів, то робіть те саме. І всім до нових зустрічей.
всім па-па!